Вітаю, друзі! 25-ті зимові Олімпійські ігри з 6 по 22 лютого включно заплановані, і за регламентом саме в ці дні з п'ятниці 6 лютого до 22 включно пройдуть основні дні змагань в рамках Олімпійських ігор 2026 Мілан-Кортіна, Італія. Чого чекати і на що сподіватися нашим спортсменам і нам з вами, вболівальникам? Так, ігри тренувальні і попередні, в тому числі і офіційні ігри вже в такому виді спорту, як керлінг, вже почались. Начиная з 4 лютого вже грають в керлінг. 4, 5, 6 намічені перші ігри в керлінгі. І вже є перші ляпаси або ж казуси відключення світла в Кортіні. Так, в Європі, практично в центрі Європи, відключення світла. Що там казати про нас, про Україну? Отже, це не головна тема нашого відео. Головна тема: ким, в яких видах спорту, скільки наших буде представників, за що боліть, за кого боліть, найголовніші питання і найголовніші теми ну, кожного дня з 6 по 22 лютого. Отже, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро вдячний вам за активність, підтримку. Скажу відразу, від України на 25-ті зимові Олімпійські ігри делеговано 46 олімпійців в 11 програмах, в 11 видах спорту. Самі великі наші представництва по кількості олімпійців, звісно, в санному спорті 10, 6 чоловіків, 4 жінки. В біатлоні 10, 5 чоловіків, 5 жінок. Далі Фрістайл, і дуже великі надії у нас на зимову акробатику, на фрістайл. Тут 4 чоловіки і п'ятеро жінок. 9 всього представлено від України. Далі лижні перегони. Тут два мужчини і 4 жінки. Потім по два представника. Один чоловік, одна жінка. Гірськолижний спорт. Лижне двобірство. Двоборство, вибачаюсь. Два чоловіка. Далі стрибки з трампліна. Чоловіки двоє. Далі шорт-трек. Один чоловік, одна жінка. Ну і по одному представнику, по одному олімпійцю у нас скелетон. Один чоловічий скелетон, один представник. І сноубордінг, жінка, одна представниця. Фігурне катання, чоловік, один представник. І, друзі, на цьому все. Всього 46 олімпійців в 11 видах спорту. Про перший день змагань, офіційних вже і медальних програмних заліків. 7 лютого починається вже медальні перші 6-го відкриття і будуть попередні спортивні заходи, а 7-го вже навіть будуть перші фінальні забіги і медальні старти. Отже, о 12:30 за київським часом починається програма «Гірські лижі, чоловіки, швидкісний спуск». О 14:00 лижні гонки, жінки, скіатлон 10 плюс 10. 17:00 ковзанярський спорт, жінки 3000 метрів. 21:00 стрибки з трампліна, жінки, нормальний трамплін називається програма. 21:15 сноуборд, чоловіки, Big Air. Це програма першого дня. Кому цікаво, на другий день, 8 лютого, 12:30, так само починається програма «Гірські лижі, жінки вже, швидкісний спуск». Далі 13:30 лижні гонки, чоловіки, скіатлон. Тепер уже то були жінки 7-го, а 8-го чоловіки, скіатлон 10 плюс 10 кілометрів. 15:05 біатлон, змішана естафета 4 по 6 кілометрів.
Жінки. О, вибачаю, жінки. Змішана естафета. 4 по 6. Це біатлон. 15:29 сноуборд жінки. Паралельний гігантський слалом. І 15:39 сноуборд чоловіки. Паралельний гігантський слалом. П'ята година, 17:00. Ковзанярський спорт чоловіки вже. 5000 метрів. То 7-го були жінки 3000 метрів, а 8-го чоловіки ковзанярський спорт 5000 метрів. 19:31. Санний спорт чоловіки одинаки. 21:45 фігурне катання, командне змагання, жінки, довільна програма. Ну, далі будемо розбирати в наступних випусках. А зараз я хочу все ж таки, друзі, розглянути, які найголовніші наші надії на все ж таки наших олімпійців. Насамперед, в самі перші дні, я вважаю, що у нас буде дуже-дуже хороша нагода щось намагатися здобути у фрістайлі. Фрістайл, інша ще назва зимова акробатика. Тут у нас 4 представника в чоловічому фристайлі і 5 у жіночому. Головна наша надія, звісно, це Дмитро Котовський. Це один із лідерів світового навіть фристайлу, до вашого відома. А також великі сподівання у нас на Олександра Окіпнюка. Це один з ведучих українських, а віднедавна і світових фахівців в зимовому фристайлі. Ян Гаврилюк також був срібним на одному з світових етапів Кубка фристайлу в Лейк-Плесіді. Наші фристайлісти відомі у всьому світі. І тому я вважаю, саме від лижної акробатики головна медальна надія у нас на цій Олімпіаді. Також не забуваємо, що наші олімпійці, як правило, непогано олімпійці і олімпійки виступають в програмах біатлону. Біатлон, як я і казав, представлений найбільше, якщо брати по рівності, по 5. 5 чоловіків, 5 жінок. Так, якщо брати суто чоловіче представництво, то тут найбільше у санному спорті 6 чоловіків, але жінок 4. І так само разом 10 представлено в санному спорті, як і в біатлоні. Сані, біатлон, лижні перегони, фрістайл – це найголовніші наші надії, друзі. Також хочу сказати, що особисто я розраховую, що наша представниця у сноубордінгу і, до речі, на жаль, це одна, всього лише одна ліцензія для України. Її виборола Анна Марі Данча. Анна Марі Данча, що виступає за Україну, виборола одну путівку, одну ліцензію взагалі для всієї олімпійської громади України на цих зимових Олімпійських іграх. І Анна Марі, хто не знає, представниця збірної команди спортивної Збройних сил України. Слава ЗСУ! Отже, вихованиця школи «Спартак», Ужгород, Закарпаття, до речі, Анна Марія Михайлівна Данча, до заміжества Чундак. До речі, народилася в родині гірничого рятувальника Михайла Чундака і математички Марини Чундак. Ім'я отримала на честь бабусі Анна Марії. І в зв'язку з професією батька майже все дитинство провела в горах.
Випускниця Ужгородського національного університету, аспірантка Львівського державного університету фізичної культури. 35 років має Анна Марі Чундак, а вже потім Данча. Після одружества, звісно, після одруження. Володіє досконало угорською і англійською мовами, окрім української. Срібна призерка Парк Сіті 2019 рік, паралельний слалом, і Ерзурум 2011 рік, срібло, паралельний гігантський слалом. І також срібло Алмати 2017 рік, паралельний гігантський слалом. Три срібла є в міжнародних найвищого гатунку змаганнях. Таким чином, призерка чемпіонату світу, учасниця трьох зимових олімпіад 10, 14, 18 років, майстер спорту міжнародного класу Анна Марія Михайлівна Чундак в шлюбі Данча представляє одна єдина Україну в сноубордінгу. І ось на неї, не знаю у кого як, у мене особисті сподівання і надії. Я особисто буду слідкувати за Анна Марії. Тому, друзі, пишіть, можливо, за кимось ви особисто будете спостерігати. Ну, я казав і кажу, я буду вболівати і дуже ретельно спостерігати за нашими біатлоністами і біатлоністками, за нашими лижниками, обов'язково за гірськолижниками і трампліністами, і за санниками нашими. Там є також дуже-дуже наша надія і наші сподівання. Ну і само собою, неймовірно важливий для України і настільки молодий, і настільки популярний сьогодні вид спорту, як лижна акробатика або ж фрістайл.
Це наша, ну, я думаю, найголовніша наша обнадійлива спортивна програма в рамках зимових Олімпійських ігор. Друзі, пишіть більше про Олімпіаду. Пишіть, які види спорту вам. Можливо, хтось любить ковзанярський спорт. Це дуже-дуже видовищний, дуже такий атмосферно неймовірний вид спорту. Дуже цікаво ваше відношення до фігурного катання і до єдиного нашого представника, до речі, у цьому виді спорту. Так, на жаль, да, один тільки представник фігурного катання у нас, Кирило Марсак, на жаль, не буде ні в парному фігурному катанні, ні в жіночій програмі, такій традиційній для України. І однієї, до речі, колись, пам'ятаєте, з найсильніших тренерських шкіл і академій фігурного катання це була українська, Дніпровська, Одеська, Харківська, Київська фігурна тренерська школа. На жаль, тільки Кирило Андрійович Марсак, херсонець наш 21-річний, неодноразовий чемпіон України, володар Кубка України, учасник чемпіоната Європи 23-го року та чемпіонатів світу 23-го і 25-го років. До речі, Кирило став першим українцем, хто приземлив четверний луц на міжнародних змаганнях в 21 столітті. В цьому столітті Кирило перший, хто зробив цей неймовірно складний і видовищний елемент. Саме Кирило Марсак буде представляти єдиний в програмі фігурного катання Україну. Отже, друзі, вболіваємо і за Кирила також. Дякую, що вислухали один з перших випусків, присвячених зимовій олімпіаді, і саме чого чекати питанням нашим, від кого чекати, в яких видах спорту є хоч якісь надії і очікування наші на здобутки і на медалі. Напишіть, до речі, ваш прогноз. Скільки Україна загалом, загальна кількість медалей, скільки візьме і взагалі чи візьме? І скільки з них бажано уточнити, скільки з них золотих, скільки срібних і скільки бронзових.
Давайте зробимо такий флешмоб, міні-батл турнір. Я напишу, скільки я прогнозую від України золотих, срібних, бронзових. І напишіть ви в коментарях. І побачимо, хто з нас буде більш точним. Всі свої прогнози можете давати під відео, які присвячені Олімпіаді. Дякую наперед, друзі. Також дякую за вашу підписку, лайки, коментарі, звісно, особисто дякую. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, па-па!